Друзі, вже дев'ятого листопада у неділю о дев'ятнадцятій нуль нуль я, як завжди, чекаю вас на YouTube-каналі «Козацька звитяга» у спеціальному проєкті «ЖивеМо_влення». Це такий проєкт, де я, як письменник і автор каналу, відповідаю на ваші найбільш розповсюджені запитання до мене як автора серії історичних романів «Книга сили» і як автора цього YouTube-каналу. Отже, цього разу мова піде про судочинство у запорозьких козаків на Гетьманщині, на Запорозькій Січі і, зокрема, про їхню систему покарань. Отже, ми розглянемо таку тему, які злочини були в той час поширені чи розповсюджені у козаків, як їх за це карали, яка була смертна кара, хто міг визначати винних, яким чином товариство розглядало провину того чи іншого козака, зокрема. І також один з глядачів поцікавився, яким було покарання содомитів на Запорозькій Січі, чи було це розповсюджено. І взагалі розглянемо таку тему, чи були содомити на Запорозькій Січі і взагалі у середовищі козаків. Найбільш таким широким покаранням у козацькому товаристві, взагалі у громаді, було приковування винного до ганебного стовпа посеред Майдану. Цікаво, що ця традиція перейшла генетичному рівні, на такій генетичній пам'яті і в сучасний наш час, що ми спостерігали і на початку широкомасштабного вторгнення росіян ще в двадцять другому році, коли мародерів, злочинців, тих злодіїв, які знущалися над своїми ж співгромадянами, так карала громада. Звідки це взялося? От якраз про витоки цього звичаєвого права, витоки цього древнього, давнього судочинства, козацького звичаєвого судочинства ми якраз розглянемо у найближчому випуску спецпроекту «ЖивеМо_влення». І нагадую, вже цієї неділі, дев'ятого листопада, приєднуйтеся до YouTube каналу «Козацька звитяга». Початок, як завжди, о дев'ятнадцятій нуль нуль. З нетерпінням чекаю на вас.